На черзі в нас послуга, яку ми ніколи до цього не виконували, і показуємо вперше – ексклюзив. Оскільки вікна вже пофарбовані в графіт, то й дах має бути відповідним. Замовник обрав фарбувати, і ми пофарбували дах. Спочатку були в шоці, та оскільки ми ніколи не відмовляємось від роботи, почали думати над реалізацією. Це було важко навіть на етапі вимірів і обчислення площі, вже не кажучи про саме фарбування. Але ми все змогли. Зверніть увагу, який кут схилу і складність даху. Ми залучали навіть інструкторів промислового альпінізму для навчання роботи на висоті та забезпечення страховки. Площа даху складає триста метрів квадратних. І хоч ми робили це вперше, та наша якість і гарантія десять років перевершують всі інші пропозиції на ринку. Роботу ми виконуємо професійним обладнанням та лакофарбовою продукцією преміум-сегменту, жодних валиків та пензлів. Для нас це був унікальний досвід. Дякуємо за довіру. З кожним таким запитом ми професійно зростаємо. Наступне завдання від цього клієнта було також цікавим. Обов'язково покажемо в наступному відео.